Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованих багатоповерхівок у Тернополі після російського обстрілу. Станом на зараз відомо про двадцять шість загиблих, серед них троє дітей, та близько ста постраждалих. Наразі ще шукають вісімнадцять осіб, з якими не вдається вийти на зв'язок. Вони можуть знаходитись під завалами. В місті оголошено триденну жалобу, а до зруйнованого будинку небайдужі приносять квіти, свічки та дитячі іграшки. В Анкарі відбулась зустріч президента Зеленського та турецького колеги Реджепа Таїпа Ердогана. На підсумковій прес-конференції Ердоган озвучив бажання щодо відновлення переговорів у Стамбулі між Україною та Росією. На його думку, ці переговори мають бути прагматичними і орієнтованими на результат. Також Ердоган запевнив, що Туреччина, як і завжди, підтверджує відданість територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Крим – це Україна, як і інші окуповані території, наголосив лідер Туреччини. Також він наголосив, що підтримка кримських татар, які є історичними і культурним мостом між нашими країнами, триватиме. Говорили і про економіку. Було поставлено за мету досягти обсягу двосторонньої торгівлі до десяти мільярдів доларів на рік. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що у російсько-українській війні обидві сторони повинні погодитись на необхідні поступки. За його словами, саме тому С Ш А розробляють і будуть продовжувати розробляти перелік потенційних ідей для припинення війни. Цей коментар Рубіо надав на тлі повідомлень ЗМІ про мирний план з двадцяти восьми пунктів. Зокрема, на його думку, аби досягти тривалого миру, Україна та Росія повинні погодитись на необхідні поступки. В той же час головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас зазначила, що Європейський Союз вітає зусилля для припинення війни в Україні, але будь-який такий план має залучати Україну та Європу. Поки що ми не чули про будь-які поступки з боку Росії. Якби Росія справді хотіла миру, вона могла би погодитись на безумовне припинення вогню вже якийсь час тому. Натомість ми знову бачимо удари по цивільних, зауважила Каллас. Варто наголосити, що поки ніякого офіційного документу подібного плану не презентували. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, що Україні будуть надані системи ракет дальнього радіусу дії. Правда, не озвучив деталі щодо кількості та термінів передачі, мовляв, ця неоднозначність є важливою для тиску на Росію. Я можу лише сказати, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння, що мають відповідну дальність дії. І це триватиме в найближчі тижні та місяці, якщо буде потрібно, аж до виробництва таких систем озброєння в самій Україні, сказав Фрідріх Мерц.
Польща виділить Україні сто мільйонів доларів до кінця року на закупівлю американської зброї в межах програми ПУРЛ. Про це заявив очільник польського ем зе ес Радослав Сікорський. Варто зазначити, що ці кошти вже будуть надані до кінця цього року. Механізм ПУРЛ, розроблений США та союзниками, полягає у постачанні Україні зброї з американських запасів за рахунок грошей країн-членів НАТО. Генштаб Збройних сил України підтвердив, що сили оборони вночі завдали повторного удару по Рязанському нафтопереробному заводу у Росії. Зафіксовано влучання у ціль. Внаслідок ураження виникла пожежа в районі установок вторинної переробки нафти. Рязанський ен пе зе, що має потужність більше сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, входить в перелік найбільших нафтопереробних заводів Росії. Виготовляє бензини, дизель, реактивне пальне, скраплені гази та інші продукти нафтопереробки. Завод залучений до забезпечення повітряно-космічних сил ер еф. Це вже друга атака на Рязанський ен пе зе лише за останній тиждень.